Я 4 роки пропрацював з Януковичем, оскільки вже під кінець, коли я з ним прощався, я бачив в нього явну неадекватність психічну. Мене цікаво, що це розвивається. Я цікавився завжди психіатрією. Я дуже уважно придивлявся до його жестикуляції, артикуляції, міміки, особливості побудови фраз, оцих провалів в пам'яті, провалів свідомості, відходу з реального. І через те я вважаю, що я знаю Януковича набагато ліпше, ніж дуже багато людей, які навіть професійно могли би такі висновки робити. Ну, там, скажімо, таких як знаменитий психіатр Глузман, інші люди. Я вважаю, що я ліпше його в цьому плані знаю. І людина, яка виходила на першу ростовську прес-конференцію, це був мені добре, мені знайомий Янукович, добре пом'ятий, добре заляканий, добре стероризований. Оте ламання олівця – це показовий момент. Він говорив те, чого він не хотів говорити. Це був як певний якийсь знак, що він виконує вимогу, до яку його примусили робити. Але дуже мені знайомий. А коли я побачив на другому брифінгу, тому короткому, людину, яку вивели, я спочатку взагалі не зрозумів, що це таке. Я десь почув, я дивився не в прямому ефірі, а вже після того ввечері в новинах, і чую брифінг Януковича, бачу, хтось виходить, і в мене перше враження, а коли буде брифінг Януковича? Потім придивився, людина дуже подібна на нього, але є речі, яких, ну, не приховаєш. Людина, яка, читаючи з листочка, читає похибки Януковича. Ви звернули увагу, що він прочитав, а не замнувся оцю фразу там «чесний, нечесний президент». Ну, всі знають, що Янукович робить такі збої. Актору чи комусь там написали цю фразу на листочку, її сказали виконати. Ви пригадуєте, як він повівся, коли він про йолку говорив? Коли загублення був отой дурнуватий вираз обличчя, людина втікає десь з реальності, починає десь щось шукати очима, тобто провал якийсь. І тут він вертається, і певне відчуття трансу, переляку, що робити, що говорити, повернення назад відбувається, все, вернувся в канву. Нічого подібного не було. Людина розіграла помилку, людина розіграла інші речі, людина не мала того погляду, типового погляду Януковича, там в зв'язку з окулярами, оця його боротьба, очі над окулярами, очі під окулярами, оці всі. Зовсім інші особливості вимоги. Знаєте, в чому відбувається, якщо це дійсно не Янукович, в чому промах? Ефект перегравання. Актор, який, особливо, ну, це ефект пародиста, я б назвав. Актор, який має скопіювати, він старається повторити якомога подібніше, а пародист старається переграти, перестаратися. Ті деякі нюанси в мові, які особливо специфічні, на них ще сильніше наголосити. Людина, яка копіювала Януковича, зіграла ефект пародиста. Він перестарався з типовими для Януковича його акцентами мови. Пародіювати чи копіювати Януковича дуже легко. От людей, яких таких, як ви чи я, ми говоримо так більш-менш спокійною, нормальною мовою, і нас пародіювати важко. Ну, вас копіювати важко, тому що мова йде більш-менш рівним форматом і ловлять люди загальний тембр мови, таких як Янукович, як Юлія Тимошенко, як Азарова, ще в деяких окремих осіб.
В яких є дуже характерні особливості артикуляції мовної і звукового ряду, їх легко, тому що увага слухача, простого слухача привертається до цих екстремумів, до тих максимумів, на яких дуже характерні риси саме там, Януковича чи Тимошенко. Чому так часто люблять копіювати Тимошенко? Тому що їй дуже легко. Ви звертаєте увагу тільки на ці «любі мої», а на решта тексту ви вже не звертаєте увагу, що артикуляція дуже сильно відрізняється. І оцей ефект пародиста, він зіграв дуже погану роль, тому що перестарався виконавець в цих ефектах Януковича. А давайте звернути увагу, його розігрували, представляли як людину неймовірно хвору, неймовірно розбиту, в дуже важкому стані. Причому, що відбувається? Такі ефекти, вони змазуються, а тут вони ще більше підкреслені. Ну і плюс вже не кажучи про те, що людина, яка говорила, років на 10 молодша за Януковича. І ще плюс маленька річ, ви звернули увагу, в грудні в нього з'явилася легенька асиметрія обличчя. Після того, коли були чутки, що він, ну реально, він лежав в лікарні, були чутки, що в нього був мікроінсульт. Ну це типові речі після мікроінсульту. Куди зникла ця асиметрія? Вона в першому Ростові була, а в другому його її якось не стало. Тому в мене є підозри, що, ну може я й помиляюся, але що все-таки виступав не Янукович. Я не думаю, що він мертвий, він може бути паралізований, може бути важко хворий, а показати його було треба. Чому? Та дуже проста причина. Пішли чутки, що він помер, а Янукович ще, чи його факсиміле може ще бути потрібне. Його не будуть показувати, коли буде зроблена заява, не обов'язково будуть показувати, коли буде зроблена заява про те, що він вимагає, ну, перше, що він визнає там якогось чергового губаря, губаря вже не встиг в Донецьку, якогось харківського 16 числа визнає губернатором, головою ОДА. Того, коли на мітингу оголосять народним губернатором так званим, і закликає ввести в Харківську область, умовно кажучи, чи в Луганську область російські війська.
Тобто ми знову повертаємося до Росії і Путіна.
Знову повертаємося, не обов'язково, що Путін в цій ситуації, яка для нього склалася, і економічна, і фактор можливої зовнішньої ізоляції, веде туди війська, але зайвий раз погратися на дестабілізацію в Україні, на цьому можна дуже добре. І знаючи, що існує якийсь Янукович, навіть якщо ми підозрюємо, що його вже нема, а він формально заявлений як існуючий, існує його факсиміле чи графолог, який спокійно скопіює його підпис, ну, ніхто не може бути спокійним за завтрашній день. Тому що це вже підпис ставиться під тими документами, які потрібно Путіну, саме в той момент. Використати, не використати, теж вирішує Путін.